Галина Афанасьєва із Сімферополя. Жінка на пенсії з 2003-го. З окупованого Криму до доньки на Київщину виїхала у 2020-му, а вже після повномасштабного вторгнення звернулась до Пенсійного фонду України.
То, що я з Криму, це все приговор. Обращалась в Пенсионный фонд України, і мені дали відповідь, що іде війна, треба чекати кінця війни. Коли та війна закінчиться, ніхто не знає.
Щоб поновити українську пенсію, кримчанам необхідний був документ, який підтверджує, що вони не отримують пенсію від Росії. До 2022 року Пенсійний фонд України звертався до органів пенсійного забезпечення РФ, і ті надавали таке підтвердження. Вже майже 3 роки, як наша країна розірвала дипломатичні відносини з Росією, і це зробити неможливо, пояснює адвокат Віктор Вуйко.
Вони в своїх відмовах зазначають, що ви маєте страховий стаж, ви маєте право на пенсію, але вибачте, повномасштабна війна, ми не можемо витребувати пенсійну справу від пенсійних органів Російської Федерації.
Натомість у Пенсійного фонду є свої пропозиції. Що запропонували їм, розповідає донька пані Галини Ольга Афанасьєва.
Єдине, що предлагає нам пенсійний фонд, це звертатися до суду. Ми звернулися до суду. Півроку вже йде цей процес, але поки що немає ніякого результату. Друге, що нам пропонує пенсійний фонд, це поїхати в Крим, забрати свою особову справу, привезти. Але ми чудово розуміємо, що це неможливо, тому що ми, по-перше, не можемо туди заїхати, а по-друге, ті кримчані, які виїхали на підконтрольну територію, на багатьох там відкриті уголовні справи.
Світлана Калиновська із Севастополя теж зіткнулася зі схожою ситуацією і подала позов до суду, аби домогтися поновлення української пенсії. Вона живе у Києві із 16-го року, але відверто каже, що до 22-го отримувала російську пенсію.
Останній раз я була в пенсіонному фонді нашому. Як вони розмовляють з кримчанами? Вони говорять так, будто я цю війну розв'язала. А чому ви раніше не зробили? Я кажу, ну раніше я думала, що війна це на пару тижнів. По-друге, я приходила, ви самі казали, получайте там, бо там більше, тут буде менше. І по-третє, не було ніяких перешкод. Яка мені була різниця? То навіть і краще, що я беру гроші там, а не тут, не в своїй державі, бо в пенсіонному фонді завжди не вистачає грошей.
За словами Світлани, її знайома з Криму через ці бюрократичні труднощі знайшла оригінальний спосіб, як отримувати хоча б російську пенсію.
У мене є подруга, вона живе в Харкові. Вона отримує пенсію через Тайвань.
Через біткоїни. Ну, я чула, що є такі біткоїни, але мені вже 81 рік і мені розібратися з цим ніяк.
Подібні судові справи щодо поновлення пенсій кримчанам виграшні, говорить адвокат Віктор Вуйко. У нього зараз більше 20 таких клієнтів.
Ніхто не знайде будь-якої справи, де пенсіонер, який маючи необхідний страховий стаж, встановлений тим же територіальним управлінням пенсійного фонду, перемістився, отримав довідку ВПО, звернувся, будь ласка, призначте мені пенсію, і отримав би від суду відмову. От немає таких справ. У нас є навіть такий юридичний жарт, що у нас пенсійні фонди для кримчан – це якраз місцеві адміністративні суди.
Цьогоріч, 25 квітня, Верховна Рада України ухвалила закон, який спрощує механізм поновлення пенсії для кримчан. Згідно з ним, пенсіонерам необхідно лише написати заяву до Пенсійного фонду про неотримання виплат із РФ, каже заступниця представника президента в автономії Ольга Куришко.
То був проголосований закон, він підписаний, набрав законної сили, набрав чинності. І є певний проміжок часу, протягом якого має бути напрацьований саме цей порядок, бо закон задає рамку, а саме як має відбуватися ця процедура, там, куди нести заяву, наприклад, що має докладатися до цієї заяви, як має відбуватися розгляд цих документів, вони встановлюються уже Кабінетом міністрів на своєму рівні. То зараз, на даний момент, наскільки нам відомо, відбувається напрацювання саме цього порядку.
За словами ж Віктора Вуйка, механізм реалізації цього закону вже мав би бути напрацьований і затверджений Кабміном.
У нас закон має вищу юридичну силу, підзаконні акти мають нижчу юридичну силу. Тобто, якщо цей закон вже існує, тим більше це процедурне питання, воно дріб'язкове. Ну, тобто тут немає якихось, тут не може бути якихось підзаконних актів, які б там сказали, яка це має бути бумага, там, скільки там має бути абзаців, там, не знаю, скільки там має бути клятв, що людина не отримує пенсію в Криму. І от навіть люди зараз звертаються і їм роблять вигляд, що нічого не існує, нічого не прийняли. Їм як під копірку знову немає пенсійну справу з Криму і так далі, і так далі.
Суспільне Крим ще 23 вересня надіслало запит до Міністерства соціальної політики, яке координує діяльність Пенсійного фонду України. Нам обіцяли надати відповідь, але її немає досі. Галина Афанасьєва та Світлана Калиновська ще чекають на рішення суду щодо їхніх пенсій. Говорять, змушені жити на заощадження і за рахунок рідних.
Мені допомагає онука, це дочка моєї дочки померлої. А вона мені каже: бабка, бабуля, я тебе прокормлю. А я все життя працювала, я завжди в мене була хороша зарплата. Я всім допомагала, дітям допомагала, внукам. І щоб чекати, щоб хтось мені дав ту миску каші.
Вікторія Кордубан, Євгеній Майоров, Мирослава Трофимчук, Суспільне новини, Крим.